Вітаю в новому відео, де я хочу поговорити про наступну тему. Ви знаєте, зараз готуюсь до свого навчання, навчання, яке я буду робити для інших людей, тобто курси. Готую програму, думаю над деталями, вебінари, домашні завдання, практика. Детально продумую всі-всі-всі деталі. Колись в житті я вже займався курсами, більш такими, знаєте, фізичними, а зараз хочу навчати людей в онлайні, починати проявлятися в соцмережах. Тобто курси будуть саме про онлайн та проявленість, ну, на Ютубі чи в соцмережах. Якщо вам також ця тема цікава, ви можете в описі під відео і в коментарях знайти посилання на мій телеграм-чат Дмитро Огір онлайн, де я буду людей якраз цьому навчати, перейти, подивитися, яка буде програма, які теми, і якщо буде бажання, то записуйтесь. І знаєте, на фоні цього я вирішив цю тему про онлайн і проявленість і соцмережі розказати більш детально. Зараз поясню чому. Почну спочатку зі своїх історій. А, якщо взяти, і, до речі, хтось може сказати: Діма, ну ти ж заявляв, що цей канал буде... Оп, тихо, не, не треба падати. Що цей канал буде про... Тому що тут вітер на Мадейрі просто постійний. Тут е, треба тримати себе в руках. А, цей канал про гроші і про духовність. Так ось що я вам скажу. Бути проявленою людиною – це якраз і про гроші, тому що їх буде більше, і про духовне якесь зростання. Тому це все важливо робити. Але, звісно, тим, хто це хоче. Не треба обов'язково всім. І ось спочатку я розкажу про наступне. Розкажу про дитинство. В дитинстві я був доволі сором'язливим хлопчиком. І взагалі, знаєте, ні до кого там не приходив, не знайомився. А так, знаєте, то потрошку, потрошку з кимось спілкувався зі свого двора і з людьми, ну, з дітьми з сусіднього двора. І все. І був таким тихим хлопчиком, який не міг рота відкрити і щось комусь розказати. Тобто я не дозволяв собі відкривати рот. І так пройшло моє дитинство. Було дуже тихим, спокійним, ні до кого я на територію не залазив, був непримітним таким, вдягався дуже так скромненько, просто. Ну, загалом я з такої простої сім'ї, тому в нас грошей не було на те, щоб там розфуфирюватися, як кажуть. І Коли я пішов в школу, то там я також не проявлявся. Тобто мене навіть там трошки однокласники за щось піджурювали, так трошки хейтили, як це сучасним сленгом кажуть, там, а, ш, якісь такі шуточки якісь казали про мене і так далі. Тобто я був не у фаворитах, фаворитах в класі. І така в мене патлач в мене клічка була, в мене було волосся таке посередині пробор і на дві частини, такий заросший я був. Ну, якийсь одяг такий простий, звичайний носив. А, часто мені купували батьки одяг, знаєте, і куртки якісь на виріст. Тобто, ну, щоб я підрос, його вистачило на, на довше, так би мовити. І з цього також сміялись. Ну, коротше, багато було різних штук. Але я якось не звертав уваги на них. Я розумів, ну, лахайте і лахайте. Подивимось, що з кого буде потім в зрілому і дорослому житті. Хто ким стане, коли виросте. Хоча, скажу вам чесно, я не знаю, яка доля в моїх однокласників. Я ні за ким з них не спостерігаю, ні в соцмережах, ніде, ні за одногрупниками, там, ну, коротше, ні за ким. За мною там, можливо, хтось спостерігає, тому що я веду активне життя, подорожую, це все в соцмережі транслюю, проявляюсь, а я ні за ким не спостерігаю. Мені якби і наодинці з собою окей. І ось в школі я зрозумів, що, ну, потрошку починав проявлятись, але я, знаєте, був не таким, як всі. Поясню, в якому плані. Наприклад, коли хлопці в нас грали у футбол, я з ними в футбол не грав. Я взагалі футбол не полюбляю, тому вибачте, хто любить футбол. Я е, футбол вважаю грою, ну, такою, ну, по типу простою грою, яка не розвиває ніякі навички. Тобто я, я не розумію сенсу футболу. Тобто я, ну, не відкидаю те, що він є і окей, але особисто я, ну, від нього якогось профіту не маю. І коли наші хлопці ходили грати в футбол, я ходив на хореографію і танці. Я був єдиним хлопцем, ну, був ще один, може два, три, максимум хлопці. З тридцяти, ну, там у нас тридцять учнів було, десь п'ятнадцять дівчат, плюс-мінус п'ятнадцять хлопців. І ось два-три хлопці ходили на хореографію. Тобто я ходив і вчився танцювати. І мені ось це якраз подобалось. Так, буду тримати потрошку в руках а, вас. А, мені це подобалось, тому що Ну, ти танцюєш з жінкою. Я вчив е, різні там позиції, вальс, не вальс, на шпагат сідав, поперечний, продольний, оце все пам'ятаю. Ну, майже, майже сідав на шпагат. Е, розробляв якусь пластику, щоб бревном не бути, знаєте. І взагалі, коли ти танцюєш, виробляється класна енергія між чоловіком, жінкою, сексуальна енергія. Та взагалі, ну, якийсь кайф від життя отримаєш. І це ж в житті потім корисно. Скільки ви знаєте чоловіків, які танцюють? Ось ви танцюєте чи ні? Напишіть в коментарях. А танці – це ж рух. А рух – це і є енергія, це і є життя. Мені здається, що будь-яка здорова, нормальна жінка з задоволенням би зі своїм хлопцем-чоловіком танцювала, може, день і може ніч напрольот, як кажуть. Ну це ж класно. Але цьому треба навчатись. А в футбол грати, ну якби і що? Одні грають в футбол, інші з півасиками, чіпсами, це все із раками дивляться. М-м, який в цьому сенс? Ну, не, не, не розумію сенсу. Вибачте, якщо образив, може, то на краще, як я кажу. Тому я був не такий, як всі. І ось був Діма Танцор. Денс Діма. Потім я пішов в інститут. Зараз дивлюсь, що ще собі як ідеї такі е, написав, коли я почав проявлятись. Інститут. В технікум я спочатку пішов, потім в університет на третій курс. І я вже з технікуму почав активно працювати. Тобто з шістнадцяти років я почав працювати. Спочатку на радіоринку. В Дніпрі в нас е, Метеор був такий біля Аполло і е, ю ем зет заводу. І я там продавав мобільні телефони. Це перша робота була. Друга робота – це супермаркет був. Я працював в супермаркеті, продавцем просто товари на полку викладав. І потім я влаштувався у вісімнадцять років в кол-центр. Оце було для мене проявлення так проявлення, розширення так розширення. Тому що саме в кол-центрі я поборов найбільше свої страхи, і те, яким ви мене бачите зараз, мене зробив таким кол-центр. І в кол-центрі я два роки працював оператором, альокав по телефону. Я в мобільному зв'язку Life працював, приймав дзвінки зі всієї України російською мовою, українською мовою. Там я прокачав українську мову і ще англійською мовою, тому що англійську я також знаю, не бездоганно, але розмовляти можу. Через два роки я став бізнес-тренером, почав навчати людей, які приходили до нас до кол-центру працювати. І І потім, ну, вже навіть став трошки таким там старшим бізнес-тренером, керував процесами. В нас велика команда була по Україні. Мені це подобалося. То мені подобалась стратегія, деталі, керувати процесами. Я дуже вдячний своїм колегам, вдячний Олені. В мене була Олена, керівник особистий, яка мене багато чому в житті навчила і заклала той фундамент, який в мене є. Ну, тобто всі, всі керівники, всі колеги, всі приймали участь в моєму розвитку, за що я людям дуже вдячний. Тому що я розумів, як я хочу жити, а як я не хочу жити далі. І тоді я почав проявлятись. Я, знаєте, оскільки дзвінків приймав в день? двісті. От ви уявляєте собі, що вам за день подзвонить двісті людей. І вам треба їх проконсультувати, задати мільйон питань, з'ясувати проблематику, презентувати якусь послугу, тарифи, розібратися, чому інтернет не працює, створити якийсь, ну, коротше, там, якийсь запит до техніків і так далі, і так далі. Дуже багато роботи було. Зараз це вже, вже частково штучний інтелект робить, тоді це робили оператори кол-центру, люди вирішували мільйон питань у мільйонів абонентів. Ось там я навчився бла-бла-бла розмовляти, керувати людьми, розуміти інформаційний оцей весь простір, як е, керувати людьми з різними станами, в різних емоціях. Ну і взагалі, якби бути ініціатором розмови, задавати питання, надавати відповідь, давати інструкції. Тому я став ось тією людиною, яку ви знаєте зараз і бачите, я став завдяки е, кол-центру. Кол-центр – це дуже класна школа, яка, ну, вчить всьому. І продажам по телефону, і спілкуванню, і розкріпощенню, і взагалі всьому, всьому, всьому. Ось так згадав, що кол-центр якраз став для мене оцим проявленням. Проявленням. Потім вже, а, ну я пам'ятаю, що в паралель в дві тисячі п'ятому році з'явився ВКонтакті, соціальні мережі перші, да, там Однокласники для дорослих, ВКонтакті для молоді, підлітків. І я зареєструвався там, почав робити собі історію, проявлятись, публікувати фотографії, тексти я вже вміг писати, аватарки якісь красиві ставити. Зараз згадую, це був кайф.
А, спілкуватися з людьми, знайомитись, робити групи. Я пробував продавати товари. Там. Це все було ще в дві тисячі п'ятому, дві тисячі сьомому, дві тисячі восьмому році, я точно не пам'ятаю, приблизно. У дві тисячі дев'ятому вже у Facebook зареєструвався. І потім почав проявлятися. Тобто проявлятись – це означає те, що про себе заявляти, про свій досвід, різні історії свої та будь-які теми, які людину цікавлять. Тобто не обов'язково щось суперекспертне писати. Можна, можна проявлятись, ну, з приводу всього. І знаєте, якщо раніше, раніше люди, ну, загалом тексти вчились писати, там тексти, фотографії робити плюс-мінус, то зараз прийшла ера відео. І ось так всі тепер вчаться знімати відео, викладати їх в YouTube, в TikTok, Instagram Reels, та і в Facebook можна викладати, чи, можливо, там ще кудись. Зараз є, ну, декілька ось головних соцмереж по всьому світу, в яких можна проявлятись. І не тільки просто розказувати про себе. Ну, в когось, звісно, і така задача є. Просто про свої хобі, досвід. Хтось десь живе в цікавих містах, подорожує та про будь-що. Або навіть рекламувати себе, свої товари, послуги, курси, консультації, будь-що. І заробляти на цьому гроші. І жити де завгодно. Так, вільно, мобільно по цьому світу. Ось цьому я і навчаю. Бо вважаю, що в нас, україн... нас українців, дуже багато талановитих розлетілось по всьому світу. І ще багато українців талановитих живуть в Україні. І окрім того, що треба буде після перемоги нову Україну будувати, ще треба якби і себе на ноги піднімати. Свої сім'ї багатьом людям годувати треба. І взагалі йти у світле майбутнє. А майбутнє буде таке – технологічне, діджиталізація, інтернет-маркетинг, соцмережі, проявленість, відеоконтент, сервіси штучного інтелекту будуть ще більше розвиватись, роботизація, роботи будуть, автопілотні машини, там, роботи-помічники, які будуть е, ходити, не знаю, за вас в супермаркет і прибирати квартири, і готувати їжу, і так далі, і так далі. Це все буде вже незабаром, знаєте, там, через п'ять-десять років плюс-мінус. Ну, вже, вже будуть з'являтися ці всі роботи і, і більш, більш сучасні сервіси інтелекту цього штучного, ніж те, що є зараз.
Тому, на мій погляд, треба цьому навчатись. І навчатись вже зараз. Тож я вас запрошую на курси свої. Якщо хочете, з вересня вони починаються, потім і далі будуть. Приєднуйтесь за посиланням в чатах, там є про це інформація. Телеграм-канал є, і там я буду повідомляти про анонси наступних курсів, вебінарів і різних активностей, які в мене будуть якраз з цих тем. Як проявлятись в онлайні, як заробляти гроші в соцмережах, як заявляти про себе і жити більш-менш вільно, мобільно будь-де в цьому світі. Якщо така тема цікава, поставте лайки, можете в коментарях щось спитати, написати про ваш досвід, чи працюєте ви зараз онлайн чи офлайн, чи думали над тим, щоб а, отримати якісь нові навички і трошки змінити своє життя.